Співак YAKTAK зібрав аншлаг у Коломиї. Послухати виконавця прийшли сотні людей, які в унісон співали запальні та ліричні пісні. До слова, окрім вже відомих треків, YAKTAK у Коломиї презентував і нову роботу. А ще продав глядачам укулеле та допоміг освідчитися закоханій парі.
Зала Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» ледь вмістила усіх охочих потрапити на концерт співака, який розпочав кар'єру трохи більше року тому. Співак YAKTAK спершу переспівував вже відомі хіти. Перший кавер вийшов у світ напередодні повномасштабної війни.
3 лютого. Перший кавер був якраз 24-го, мав бути другий. І ясно, що тоді було всім не до пісень.
Творчі починання артиста дуже підтримує колектив «Калуш», зокрема фронтмен Олег Псюк.
Познайомилися до війни з пацанами і тоді ж давали якісь поради, дали такий поштовх, коли почалася війна. Вони прямо почали підтримувати і сказали, що можуть знайомим підтримати, розкинути по радіостанціям.
Вже зараз його пісні на перших позиціях найвідоміших чартів, а ще всеукраїнський тур, який охопив майже 70 міст України.
Ми стараємося максимально всюди заїхати, неважливо, там це якийсь СМТ чи там Київ, неважливо.
До слова, на концерті у Коломиї YAKTAK презентував свою нову роботу.
Називається «Перекоти поле». Це моя пісня спільно з моїм товаришем Дові. Пісня про ностальгію, про людину, яка зараз з тобою не поряд, про людей, яких розділила відстань. Така дуже душевна.
Я просто не уявляю свого життя без тебе.
Чи не найбільше виступ артиста запам'ятається закоханій парі, адже саме під час концерту вона йому сказала омріяне так. До слова, у Коломиї, як і на концертах у інших містах, співак YAKTAK продав за найбільший донат для Збройних сил України укулеле. Музичний інструмент придбали за 6 тисяч гривень.